Е, Розглянемо основні підходи до викладання інформатики в початковій школі. Звичайно, що ці підходи мають бути нормованими, тобто унормованими, нормативними і, звичайно, так як ми вчителі, то методичними, тому що все інше може зробити за нас і штучний інтелект. Чого він не може зробити? Він не може змінювати методики у відповідності до потреби, ну поки що не може, до потреби школярів. І так, е, розглянемо спочатку, які нормативні підходи а, мають бути забезпечувати наше викладання. Нормативні підходи, вони всі описані в нормативних документах, програма «Вчитель» е, і сама освітня професійна програма. От інформатика як предмет освітньої програми початкових, е, початкової школи викладається з другого класу по одній годині на тиждень. А це стоїть в інваріантній частині, і якщо ви знаєте, то ну, це з усіх предметів, нагадую, що це не тільки інформатика. В освітній програмі серед дисциплін є варіативна і інваріантна частина. Інваріантна частина – це та, яка не змінюється, обов'язково до виконання, не менше того, що там стоїть. Якщо заклад освіти вважає, що певні предмети його цікавлять більше, то варіативна частина може виділяти ще одну годину на тиждень, причому не з другого, а навіть з першого класу. Варіативна частина – це викладання предметів за вибором, це викладання факультативних предметів. Ну і крім того, ми можемо розуміти, що може бути ще профінансовано за рахунок або територіального відділу освіти, або батьків гурток з інформатики, який теж може бути профінансований у будь-якому обсязі і з першого класу. Ну, при бажанні, знову ж таки, батьків і учнів цього даного класу. Ну, якщо ми кажемо про початкову школу, про перші класи, то це бажання батьків. Для викладання інформатики є рекомендована програма, вона є тут за посиланням в цій презентації, ви можете її подивитися. Але програма достатньо широка, є декілька видів цих програм, і вони прив'язані до підручників. У нас є декілька підручників з інформатики, причому кожен підручник <clears throat> спрямований Трошечки на інші освітні результати. Так як це початкові класи, то метою викладання інформатики є не стільки формування саме специфічних знань до інформатики, а підготовка учнів до подальшого навчання з широким застосуванням комп'ютерної техніки, до дистанційного навчання. І тому логічно буде, якщо все ж таки вчитель буде переконувати адміністрацію закладу освіти і батьків учнів, щоб предметом за вибором з першого класу була інформатика. Тому що у нас на сьогоднішній день є певний дисонанс. Дистанційна освіта і використання електронних форм навчання з першого класу, а інформатика з другого класу. Під кожен підручник є друковані зошити. Це зошит, в якому повністю розроблені всі практичні завдання на кожен урок в відповідності до даного підручника, а підручник побудовано в відповідності до програми. Ну, в чому різниця різних підручників? Я не буду характеризувати повністю всі підручники, але є різниця підручників. Частина підручників спрямована на набуття загальних навичок, саме до використання комп'ютерної техніки на різних предметів, і вони інтегровані з різними предметами. А частина підручників спрямована саме на набуття навичок специфічних з інформатики. Тому вчитель дивиться на ці підручники перед тим, як їх обирає, і вибирає собі ту програму і той підручник, який більше йому до вподоби, який відповідає його баченню викладання інформатики. І що є ще дуже нормованим і обов'язковим, от те, чого не можна змінити при будь-якій програмі, при бу- якщо програму і підручники ми можемо варіювати, що ми більше хочемо, прикладний аспект чи специфічний профільний аспект, то санітарні вимоги мають бути обов'язково виконані при викладанні інформатики. І ця обов'язковість перевіряється більш ретельно, ніж викладання інших предметів. Якщо е, викладається предмет в комп'ютерному класі, то комп'ютерний клас відкриває санепідемстанція. Вона без їхнього дозволу комп'ютерний клас не може бути застосованим для учнів початкової школи. Якщо це викладається в звичайному класі з мобільними пристроями або з смартфонами, які приносять учні свої в клас, то все рівно є такий документ, як СанПін. Він розташований, він затверджений Радою, Верховною Радою України. Ви можете з ним ознайомитись, і що там в цьому СанПіну обов'язково задекларовано, задекларований час роботи з комп'ютерною технікою. Неможливо з першого по четвертий клас, неможливо більше десяти хвилин, щоб учні сиділи перед екраном, або з перед екраном мобільного, або перед екраном стаціонарного комп'ютера. Але ніде не сказано, що протягом уроку це не може бути, це може бути тільки до десяти хвилин. Тобто, якщо раніше це чітко обмежувалося десять хвилин протягом уроку, то на сьогодні є рекомендації від Міністерства освіти, від обласних органів управління освіти, що десять хвилин безперервної роботи за мобільним екраном або за стаціонарним екраном неможливо. Тобто учень може попрацювати десять хвилин, зробити якусь іншу роботу і знову повернутися до роботи з гаджетом. Стосовно, дуже важливий момент стосовно журналу з техніки безпеки. Журнал з техніки безпеки не містить е, прізвищ учнів даного класу. Він є тільки для даного класу, і там розписується і пише про інструктаж тільки вчитель. Цей журнал зберігається десять років, це може бути загальний журнал, якщо в школі такий є, або спеціально заведений журнал в комп'ютерному класі. В цей журналі обов'язково мають бути записи про проведення інструктажів більше, ніж в інших, особливо якщо це комп'ютерний клас, то обов'язково всі моменти ці мають бути прописані в журналі. Журнал вчитель записує тільки назву інструктажі. Інструктажів дуже багато, вхідний інструктаж, первинний інструктаж, інструктаж перед кожною практичною роботою обов'язково, тому що учні працюють з комп'ютерною технікою. І журнали перед канікулами, після канікул, де йдеться мова про електро, енергобезпеку дітей. Все це обов'язково записується. Крім того, що це фіксується в спеціальному журналі інструктажів, а цей журнал вчитель може собі заповнити, а тільки розписувати з датами, коли він провів цей інструктаж, він знає, скільки в нього практичних робіт, він знає, коли починається робота. Після канікул обов'язково знову вхідний інструктаж, тому що діти прийшли після канікул, вони забули, як працювати з комп'ютерною технікою, і кожен інструктаж записується коротко в журналі, е, звичайному класному журналі, іде практична робота, перед практичною роботою ставимо Т Б, е, техніка безпеки, все, кома, і без назви інструктажі ми далі пишемо назву практичної роботи. Зрозуміло, що техніка безпеки з е, роботи учнів під час практичної роботи. Так як у нас <laughs> практично кожен урок курс інформатики спрямований на практичне виконання, значить, це все має бути практично кожен урок записано. З одного боку, це якби, ну а для чого? Що і так зрозуміло, але ні, не зрозуміло. Якщо станеться десь, не у вас, а десь в області, в місті якийсь нещасний випадок, то перевірять ці журнали, і ви будете винні в тому, що ви цього не записали. Дві буковки Т Б – це записати не проблема. Записали і все, і спите спокійно, що у вас все виконано. Ще що має бути обов'язково з вимог на техніку безпеки. Біля кожного місця мають бути у відповідності до вікових особливостей учнів прикріплена інструкція з техніки безпеки. На робочих столах можна її приклеїти скотчем, можна на стінах, якщо є така можливість, але ця інструкція з техніки безпеки має бути на кожному робочому столі у відповідності до вікових особливостей. Тобто перший клас, коли діти ще не вміють читати, можна і другий клас. Там має бути команди з техніки безпеки, пункти з техніки безпеки, ілюстровані картинками, чого не можна робити ні в коєму разі. Це має бути обов'язково. Така техніка безпеки перевіряється при кожній перевірці діяльності закладу освіти. І що ще обов'язково має мати вчитель? Це календарний план і поурочний план. Календарний план пишеться раз на рік, можна раз на півроку, затверджується методичною радою школи, ну, тобто методичним об'єднанням. І поурочний план – це ваш документ, про який вас застрахує проти КРУ. Якщо, дивіться, у вас є підручник, у вас є зошит на друкованій основі, багато дуже розроблених уже поурочних планів, надрукованих, ви можете їх купити, то поурочний план, якщо приїжджає КРУ, а у вас немає поурочного плану на сьогоднішній урок, не на вчорашній, не на завтрашній, ніхто не має права з вас просити поурочний план на вчорашній і на завтрашній урок. Ви проводите щоденну підготовку до уроків, і от поурочний план – це підтвердження вашої щоденної підготовки. Для тих, хто забув, я нагадую, що ваш робочий тиждень не вісімнадцять, не двадцять годин на тиждень, ваш робочий тиждень сорок тридцять вісім годин на тиждень за кодексом, трудовим кодексом, і в нього входить не тільки викладання в класі. Оці вісімнадцять годин, які стоять у вас в навантаженні, це те, що ви маєте простояти в класі разом з дітьми. Причому, дивіться, вам оплачується вісімнадцять астрономічних годин, а ви відпрацьовуєте вісімнадцять академічних годин, урок сорок хвилин, а в першому класі взагалі тридцять-тридцять п'ять хвилин протяжність уроку. Тому ви маєте ще й працювати, чергувати під час перерв, тому що цей час входить в вашу оплату. Якщо ви цього не робите, то можна писати на вас доповідну. Я не кажу, що так будуть робити. І зазвичай я сама пропрацювала двадцять років вчителем біля дошки в середньому загальноосвітньому закладі освіти. І розумію, наскільки це складно провести уроки після урока. Іноді хочеться чогось випити, поїсти, відпочити, подивитись, провітрити клас для того, щоб можна було там далі проводити добре уроки. Але е, домовляєтесь між собою, хтось сьогодні чергує, хтось завтра чергує, таким чином хтось на цій перерві, хтось на тій перерві. Таким чином ми виконуємо свій норматив, який нам, ну, нормативно відведено державою. Дома ви працюєте від сорока шести, відніміть сорока восьми, відніміть вісімнадцять, у вас залишається ще двадцять годин, які ви маєте тридцять восьми. Ви маєте ще відпрацьовувати, ці години йдуть на відвідування методичних навчань, наради в школі, які проводяться, і підготовка, самоосвіта і підготовка до уроків. От підготовка до уроків – це ваш поурочний план. Якщо приходить КРУ, у вас немає поурочного плану, значить ви до уроку не готові. Тепер, за законом про подолання бюрократизму в освіті з дев'яносто восьмого року, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, не обов'язково поурочний план за якимось конкретним стандартом. Якщо в вашій школі в положення про вашу школу внесено стандарт поурочного плану, то ви нічого не можете зробити. Це теж нормативний документ. І ви маєте його виконувати, робити так, як записано в документах нормативних положенні про заклад освіти. Якщо у вас такого немає, значить поурочний план може бути в будь-якій формі.
Зазвичай я робила це в електронній формі, це дуже зручно. Перший рік ви напишете всі ці поурочні плани, а далі ви тільки змінюєте дати, і у вас поурочний план вже готовий. Ну, плюс-мінус, там щось вносите, якісь зміни, які ви вважаєте за потрібне. А, ніхто не може до вас мати якісь претензії, що у вас поурочний план не в цій формі. Він може бути роздрукований, а може бути на Google диску, але ви маєте його показати в момент, коли проходить ваш урок. Тобто або за п'ять хвилин до уроку ви можете його, маєте його відкрити, якщо від вас адміністрація закладу освіти вимагає поурочний план, або комісія, яка приїхала перевіряти, атестувати заклад освіти, вони мають подивитись ваші поурочні плани. Здавати поурочні, вимагати від вас, щоб ви здали поурочні плани на півроку, ніхто не має права. Це що стосується, ну, календарний план, нагадую, що ви можете виконувати календарний план, вносити в календарний план до двадцяти п'яти відсотків змін. Якщо у вас відбуваються якісь зміни, ви вносите їх, коригуєте свій календарний план. Ну, відповідно, коригуються і поурочні плани, і записи в журналі. Але календарний план з вас можуть е, стребувати весь календарний план в будь-який момент року, поки ви працюєте. І календарний план має відповідати записам в журналі ті, що ви пишете. Тобто там не може бути щось інше, ніж е, в календарному плані, в журналі вони мають бути ідентичні.